Вітаю, шановні глядачі! Всім миру, добра, здоров'ячка. Сьогодні в нас 10 липня. Хочу подивитися, яка пізні сорти картоплі, що там є, немає, чи будемо з картоплею, чи ні. Тому що надивилася вчора на ніч відео показують, там є, там немає, як у кого. Що ж у нас в цьому році така була погода, дуже крепко вона нас підвела. Та ще й прочитала, вже прогнозують ціни на картоплю, тобто буде ціна велика. Звичайно, коли ще не сховають у сховища, буде дешевше, тоді краще закуповувати. Вже нам розказують. Думаю, господенько, на що нас накручувати? <laughs> Ой. І так нам весело живеться. Дивіться за білоросу, як вона вже в мене. Це вже 2 неділі, як вона лягла, стала сохнути. Тобто, так, 2-3 недільки, та й будемо копати. Вона скільки це вже? 70, да? Сьогодні 70 днів, як в мене вся картопелька посходила. Тобто для ранніх сортів 55-60 днів це білороса, рів'єра. Вона вже готується, щоб її копали. А це тут іде слав'янка. Ой, дай Боже пам'яті. Пікассо. А помінялися з сусідкою на пізні сорти. Вона мені відерце свеї, я її свеї. Ще не дивилася. Також прислала нам Людмилочка Ричкова, дякую, ранній сорт «Промінь». 40-дневка, я її, до речі, копала, показувала, яка гарна картопелька. Вона в мене тут поряд із Пікассо. Я дивлюся, як це, щоб не викопати. Це, напевно, Пікассо. Та слав'янка. Слав'янка в нас вже давно відцвіла, садилася вся в один день картопля, в один день зійшла. І ось така вона вже в нас. А там, як бачите, ту, що ми досаджували пізніше, яка вона маленька, нещасненька, цвіте. А що з неї буде, не знаю. От то, що пізніше посадити. Давайте вкопаю спочатку слав'янка. Тут у нас змішані сорти, де її копати краще. Ну, от десь тут з краю. Ось такий гарненький корчик. Що тут воно? Хотілося давно вже подивитися, але так, ми садили в цьому році в березні, то в нас Посадили піввідеречка, накривали, і ми так самі їли, пригощали. Це садили рів'єру, дуже гарно вродила. І там у нас ще лишилося три рядочки, не доїли. О, таке будемо копати, звісно, їсти, тому що стара вже ми курам варимо. А тут, ой, тріщить так. Що тут воно в нас? Ану, давай. Ану, покажися. О, то щось тут є. Ай, то вони таке вже пишуть. Я думаю, люди вже знають, і яка буде ціна, вродить, не вродить, а я ще свою цю не дивилася. Ранні сорти, то, бачите, ану таку відкрию, щоб вам було все гарнесенько видно. О, ну, в цьому році вся картопля рясніша. Минулого року була дуже гарна велика картопля, але вона була бідненька така, три картоплинки. Як п'ять було картоплин, то це вже й було розкіш. А тут, дивіться, є така і на посадку підросте, буде гарна, і в харчі. О, тут і свиняча радість є трошки. Ну, я ще перевірю, тому що там так воно тугенько йшло. Можливо, я не всю її і викопала. Дивіться, яка гарна картопля. Що це таке? Вже так нас оце, а люблять піднімати нам. Оце робити нерви. Ох, такі ж бадиляки здоровенні. А мені десь там казали, таке бадилля, картоплі не буде, все пішло в бадилля. Ну чому ж, дивіться? Зараз ще подивимося. О, бачите, а я її не всю ще вирила. Отак. Ой, це капець, скільки ж я тут на городі. А мене вибило, перегрівся телефон. Дивіться, ще я вирила це з одного корча, на якому місці, не знаю, нас вибило. Ну таке, слава Богу, картопля. Давайте подивимося наступну. Агроном на місці, перевіряє, чи все тут добре, чи все гарно росте. Сімба, слідкуй, слідкуй. Без тебе діла не буде. Так, Пікассо. Це тут я копала. Іде така сорокадневка. Дивіться, яка вона грубелезна, так і кортить заглянути. Але нехай. А вона ще стоїть зелена. Білороса, то вже Ой, там далі рів'єра також стоїть зелена, а тут уже трохи лягла, стала сохнути. Фух. Так, постараюся швидше, щоб не, бо знову виб'є на самому цікавому місці. Капець. Ой, звісно, буду копати, буду вам показувати. Але ж зараз ж кажу, чи буде, чи не буде врожай. Таке вже нам розказали. Ох, як твердо. Не можна. Ще лопату зламаю. Чи це тут такий корч великий, чи це я так його далеко взяла. Фух. Беру подалі, щоб не порізати картоплю. Ох, бадиля. Ох, бадиля ж. Не знаю навіть, чи це ця, чи не ця. Чоловік казав, коли садили, каже, давай відмітимо. А я ж така, не потрібно, я знаю. Я всю її по листочкам пізнаю, а цю ж то я вперше садила. Так, ну це, фу, бачу, що вже біленька, значить вона. <clears throat> Вона в мене не цвіла, до речі, тільки декілька було квіточок. Слухайте, її підняти навіть не можу. Та що ж це таке? Там є. Фух. У мене і відерце, я хочу розвести. Ой, вона така величезна була, мені сусідонька каже, подивися, тут дрібної і посадкової не було, то я її різала. Не я, мама приходила. Моя мамочка дорогенька помогти нам. О, так. Бачите, ми її різали. <clears throat> Так, ну що ж, ще стоїть зелена, а ось скільки на ній дрібної. Гляньте, яка гарна, гарна картопля. А, це в нас були дощі йшли. Бачу, їй не дуже подобається низина моя. Нас заливали дощі, ну зараз ще копну, можливо, так як і там не всю викопала. Ой. Так, тут у нас 4, 8. Так, що там рахувати? Багато.
Ну от, так-то та й добренько. І ця ще шкребеться. Бо копала, вже давно копала. Ще хто зна коли цю березневу, то вже не шкребеться, що вона вже взагалі посохла. Ой, зараз помідорів в салат разом візьмемо. І моркву хочу подивитися, що в нас за морква. Так, ага, бачите, вона і тут так само пішла. Ось, ще не вся. В цьому році я її всю лишу на посадкову, побачу, що там вродить. І велику, і меншу. Ні, ну, звісно, що собі захочеться там зварити, з'їсти. Ми її ще не куштували, навіть не знаю, яка вона на смак. О, ну все. Ой. Ну так. Сімба, ти в тіньочку. Мій ще телефон не вибив, мені тримається. Фу. Моркву. Подивимося разом моркву, бо сьогодні буду закривати кабачки, салат, а мені потрібна морква. Та й голубців хочу зробити з молоденькою капустою. Ой, у нас уже потихеньку помідорчики ласуємо своїми домашніми. Ой. Ой, і кукурузка у нас вже, як бачите, є. Ой, думала, була висадила розсаду, мороз її. Так, добренько був трохи підморозив, але відійшла я її. Була брала на часник добриво хілатне, оракул. Обробила за 2 дні. За 2 дні відразу поміняла колір. Стала гарна, зелена. Так, морква. Тут йде Канада. Дивіться, яка вона гарна, величезна. Ой, я таку шкодую навіть викопати, тому що вона ж буде дуже велика. Дивіться, я не знаю, вам видно, не видно. Так, сонечко припікає. Зранку в нас було похмуро. Думала, піде дощ, а ні, не пішов. Гарна, дуже гарна морква. І абако садила. А вона тут, не знаю, де ти, де ти, де там, щоб видно щось було. Мені здається, абако не така. Ну що ж, морква потрібна.
Сімба батьківна, пройдіть, будь ласка, в сторону, щоб я тебе десь не. Ого. Ого. У нас важкий ґрунт, нас не можна, як ото показують. О, дивіться. А це чому вона така? Перший раз в мене таке з гібридами. Напевно, також погода вплинула, а я ще шкодую її копати. В нас ґрунт такий важкий. Як показують, підійшли, скубнули, то в нас такий номер не проходить. Морква трохи підводить в цьому році. Так, треба ще посіяти моркви, бо це таке щось вперше. Багато років Канаду висіваю, такого в мене ще жодного разу не було. В тому році була довжелезна, величезна. Так, цього мені мало геть, що мені її вже не шкода, копаю далі. Де його? Де його, де його? Давайте абаку подивимося. Невже й вона така? Зараз що тут? Ні, ця рівненька, меншенька. Угу. Вискубиш, поки не копнеш. Ну, ось так. Така в нас картопелька 25-го року. Ще ранні сорти. Не знаю, підросли, напевно. Фух. Бачите, травневі дощі, і це воно таке з нею відбувалося. Ну нічого, не критично і не вся. Я такої моркви не бачила. Ай, ну що ж, викопали часник, цибулю частково зібрали. Будемо садити, сіяти моркву. А що робити? Оце таке. Ну, на абаку є надія, тому що я її посіяла набагато більше. А, Канада. От тобі Канада. Буду завершувати своє відео. Дякую всім за увагу. Бережіть себе. До зустрічі!